Всім доброго дня. І третій радіоприймач з посилки, яка приїхала. Це ось такий маленький Philips. Приймає в середніх хвилях. Зараз я його відкрию, покажу всередині, розкажу про схему. Ось така в нього компоновка. А тут є і схемка того радіоприймача. Кому цікаво, то можете собі перемалювати її. Це звичайний супергетеродин на 6 транзисторах. Тут на схемі видно 7 транзисторів, тому що ось цей один транзистор, от нього ножка відірвана, він використовується як діод. Тут у нас на схемі є оцей діод, а його тут нема. Ну, треба його буде зараз розібрати, провірити ці електроліти. Дивлюсь, електроліти вже ставили з радянські К50. Можливо, там щось недобре запаяне. Перед тим, як я буду розбирати, я зараз вам включу, змонтую відео, де як він працює, в такому стані, як він є, що він приймає, направа, де потрібна. Ну, думаю, що він буде працювати.
І зараз вечір. Зараз включу то радіо так, як воно є. Подивимося, як воно працює, чи воно щось приймає. Чому вечором я це роблю? Бо тому що вечором є проходження хвиль. О, щось працює. Іде якесь збудження. Але чути приймає радіохвилю. Ну так, десь воно збуджується, значить, що ми треба зробити? Треба буде провірити ємності ось цих конденсаторів буде. Подивитися, може там на схемі десь щось вже або перегнивши, або в якому стані там ті дорожки контактні. Ну і подивимося, може після того воно запрацює. Нормально, не буде з того самозбудження.
Перша поломка то ось ця пружинка. Треба буде зробити її тут. Ну, відпаюємо, розкручуємо, дивимося. Ну і от розібрали ми радіоприймач. В такому стані він. В такому стані плата. Це було приклеєно криво.
Вихід не припаяний. Треба то все буде розбирати, чистити, настроювати його можливо. Ну, от так потроху розчищаю плату, яка була спаяна. Зараз ту частину треба зробити, відновити ті всі дорожки, почистити резистори, відмити конденсатори. Ну, я думаю, воно має працювати. Що йому остається ще робити? Ну і зняв я конденсатор змінної ємності. Зараз його провірю, чи він не має короткого замикання антенну магнітну. Це все треба почистити, почистити потенціометр, зібрати, включити і подивимося, що з нього буде. Ну і так, закінчив я з радіоприймачем. Почистив ззаді ті дорожки, в деяких місцях треба було їх підпаяти. Замінив оці конденсатори, два тих електроліта. І приймач працює. Приймач запрацював. Зараз я його включу, правда, прийом буде в кімнаті. Зараз вечір. Включені всякі імпульсні блоки живлення. Десь, наприклад, ну, світодіодні лампочки. Тому прийом буде такий собі, ну, але можна буде послухати, що він щось приймає. Ну ось ще раз то його схемка. Кому цікаво, то собі замалюйте її. Так, відключив максимальну кількість лампочок. Включаємо.
Ну, важко приймає, бо важко настроїтися, але з другої сторони, це ж простенький приймач. В нього нема верньєра ніякого. Тим не менше, щось можна прийняти. Мало що станеться. А такий приймач включив.
Газа 105 россиянами и их родственниками приземлился в Домодедово, сообщает МЧС.
Ну, їх чути добре, ліпше би було не чути, ну але.
Всего в России уже доставлено.
Добре, на тій ноті. Всім дякую за увагу.